Доброго дня! Вас вітає компанія VAG Electro Service.
Las que rojean y parecen que de rojes vivan y mueran.
Сьогодні до нас завітав Porsche Macan двадцять перший рік, Америка, на європеїзацію, тобто прошивка головного пристрою, навігаційних даних Європи, активація бездротового CarPlay та відображення його у full-screen режимі. Минуло три години, подивимося, що ми маємо.
Las que rojean y parecen que de rojes vivan y mueran.
База даних навігації сімсот двадцять, кінець двадцять четвертого року, ще встановлюється, остання можлива на сьогоднішній момент версія. Остання можлива європейська прошивка двадцять вісім шістдесят п'ять. База даних лого, європейська сітка еф ем діапазону, тобто парні та непарні хвилі, та багато іншого. Приборна панель. Моментальна швидкість відображається в кілометрах на годину. Як бачимо, навігаційна база даних встановлена та працює коректно. Спробуємо встановити дротове з'єднання CarPlay. Працює також належним чином. А зараз скористуємось бездротовим з'єднанням CarPlay. Як бачимо, все працює швидко і коректно та без жодних дротів. Дякую вам і гарного дня!